Вітаю, друзі, на своєму каналі. Приїхала до нас Дельта сто двадцять п'ять. Це у нас лютий дракон. Був у попередньому відео. Там я виставляв мітки Г Р М. То що хлопчики там накрутили трошки. А це сьогодні приїхали з такою проблемою, що мопед не заводиться, нема компресії. Да, короче, буду разбирать. Наверное, скорее всего, зажало клапана. Будем дивитися. Установили вони вже ось такий нульовичок. Якийсь теж він вже не свіжий, помнутий. Ну, якось так. Буду дивитися клапана. І зняв я патрубок із карбюратором. Свою плоскость я вже трошечки подровняв. І ось з якою проблемою я столкнувся. Ось получается, стояла такая проставочка. Це между карбюратором и патрубком она устанавливается. А тут її поставили ось сюди. Типа за счет того, що у нас ось получается карбюратор і ось оцей патрубок самого карбюратора. Он получается коротковатый, і карбюратор сам упирається у нас у саму кришечку регулировки клапана. Ось вони вже тут карбюратор щось підпилювали. Ну, короче, капець тут. І ось таку вони прокладку поставили, типа, щоб його підняти. Ну тут жесть, тут вона вся полопана, потріскана. Тут подсос буде воздуха з усіх сторон. Її, конечно, надо по-любому на что-то заменить, то що так не годиться. Буду откручивать крышки, гляну клапана. Так, виставив я міточку Т на роторі генератора. І в нас опускний клапан намертво зажатий. На випускному клапані зазорчик у нас є, даже больше, чем надо. Буду регулировать клапана.
Отрегулировал я клапана. Щуп ось нуль нуль п'ять. Тугенько так ходить. Как раз зазор то, що надо. Так, буду ставить кришечки на место. І буду щось пробувати шукати, робити, щоб сюди якусь прокладочку поставити, щоб була хороша герметизація. Так, еще я решил поменять уплотнительные резиночки на крышечках регулировки клапанов. Ось так уже я установив новую. Вот так вона виступає. А ось вторая тут полностью плоская. Уже воно хорошо зажимать його не буде. Так, меняю резиночки. Вирізав я із такого ось толстого кордону три такі прокладки. І цими прокладками я, считай, заменю оцю ось товщину. Отак от. І ще ось оцей патрубок, який був. Це вообще патрубок із мопеда Мустанга. Із п'ятдесятикубового. Та версія, що без стартера йде. Так, і ось є така проблема в його. Ось, виходить, тріщини тут. Вон, блін, чи били його чим, чи я не знаю, він, короче, тріснув. І там із середини, якщо подивитися так, ну на камеру воно не видно, то є чуть-чуть просвіти. Що я хочу з цим зробити? Замажу ці усю площину герметиком і зафіксирую, считай, изолентой. Ну, блин, по колхозному, ну, я думаю, на первое время хватит ему, а потом уже замінить цей патрубок. От якось так. Буду потрошку собирать. І ще думаю разобрать карбюратор і подивитися поплавкову камеру, як тут стоїть поплавок. Ось якось так. Короче, поставив я карбюратор, прикрутив, там все хорошо посадив на солідольчик, усе красота. Поставив, почав запускати. Подсос закрив, він почав чмихать, шпихать. Я, короче, взяв і зняв цей воздухайло, оцей нульовичок. Дивлюсь, повністю бензином чхає. Усюди назад, у воздухайло. Не поняв. І зняв кришку, оцю саму, із зв'язочки Г Р М. Думаю, провірю ж я метки. Чого ж воно бензин кидає назад. Проверяю метки, не сходиться. Дивлюсь цепь, а цепь капець, блін. Вообще. Лежить на самому корпусі.
Короче, взяв, открутив я ось, получается, тут болтик на чотирнадцять. Ось, получается, натяжитель, що моторну цепь натягує. У його стоїть всередині шарик. Тут такий принцип, що воно за счет масла давить, і сам натяжнитель цей держить цепь, натягує. І цей шарик уже вискочив отсюда. Уже он свою функцію не выполняє. То есть надо заменить такий натяжитель і після цього уже виставить самі метки Г Р М. То що по такому образу воно може вообще перелететь і погнуть клапана. Так що буду сейчас цим заниматься. Ось знайшов я такий самий робочий. Ось цей, що я знайшов. І ось цей, що був. Тут вообще шарик, можна сказати, з його випав. Погановато видно. Вот так, буду, короче, встанавливать. Доробив я мопед. Поскладав все. Цепь сейчас натяг став нормальний на Г Р М. Оце так, настроїв карбюратор. Ще в двигателі не було масла. Вообще двигатель був почти полусухий. Залив я в двигатель масла, где-то грамм сімсот. Заменив свечу на другую. То що старая там тоже була такая собі. Уже контакт був поганий. Отак от. Зараз покажу, як робить. А, ще забув сказати, вихлоп вже тут по типу Акраповича поставили. Отрізали он вообще наглухо. Вот так вот. Отрізана труба. Ну вот так у мопедка робить стабільно. Обороти не плавають. В принципі, нормально. Опа. Вот такий вот, короче, получился мопед. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.